Ця задача на газуваті суміші. Я не скажу, що ця задача легка, але давайте розбиратися по черзі. І так, газувата суміш вуглеводню об'ємом чотириста сорок вісім мілілітрів та кисню об'ємом тисяча сто двадцять мілілітрів підпалили. В результаті цієї хімічної реакції утворилася газувата суміш об'ємом шістсот сімдесят два мілілітра, і в цій газуватій суміші був вуглекислий газ та кисень, який залишився зайвим, не провзаємодіяв. Якщо цю газувату суміш пропустити через вапняну воду, утворюється осад масою два грама. І нам потрібно вивести формулу цієї газуватої речовини. Для того, щоб зробити цю задачу, ми почнемо з того, що ми знайдемо кількість всіх реагуючих речовин, про яку йшла мова. І так, кількість нашої газуватої речовини буде нуль цілих дві сотих моль. Кількість кисню, який вступає в хімічну реакцію, п'ять сотих моль, і кількість газу, який залишився після реакції, тобто вуглекислий газ і кисень, це буде нуль цілих три сотих моль. Тепер давайте ми з вами запишемо рівняння реакції. Так от, ребят, якщо наша речовина буде вступати в хімічну реакцію з киснем, утворюється вуглекислий газ та вода. За попередніми розрахунками ми побачимо, що кількість газуватої речовини буде дві сотих моль. Отже, ми цю кількість так і запишемо в рівняння реакції. А що ж буде з тими газуватими речовинами, які утворились в результаті реакції? Нам відомо, що якщо ми цю газувату суміш пропустимо через вапняну воду, то у нас утвориться якийсь осад. Так от, ребят, дивіться, в результаті цієї хімічної реакції залишається газувата суміш. І об'єм цієї газуватої суміші буде три сотих моль. Які гази сюди входять? Сюди входить вуглекислий газ, який утворився, та кисень, який ми не використали для цієї реакції горіння. І коли ось така суміш буде проходити через вапняну воду, то в результаті реакції саме вуглекислий газ буде реагувати з вапняною водою і буде утворюватись речовина кальцій С О три. Саме ця речовина, кальцій-карбонат, і буде осадом. А тепер давайте спробуємо розібратися з кількістю цього осаду. І так, якщо ми знаємо кількість цієї речовини кальцій С О три, а кількість буде маса поділена на молярну масу саме дві сотих моль, Отже, ми можемо цю кількість кальцій-карбонату написати в рівнянні реакції, і за рівнянням реакції ми розуміємо, що якщо кальцій-карбонату дві сотих моль, отже, вуглекислого газу, який утворився, ну, вступив в даному випадку в цю хімічну реакцію, буде також дві сотих моль. А що це за вуглекислий газ? Це той вуглекислий газ, який утворився в попередній хімічній реакції. Отже, ми можемо написати, що кількість С О два, який утворився в цій реакції, буде дві сотих моль. Але ж нам сказали, що в результаті горіння цієї речовини, газуватої невідомої, утворилася суміш газів вуглекислого газу і кисню. І кількість цієї суміші газів три сотих моль. Отже, якщо ми знаємо, який буд-, яка буде кількість ось всієї цієї газуватої суміші, і якщо ми знаємо, скільки в цій суміші буде вуглекислого газу, ми можемо запросто знайти, а скільки ж кисню буде в цій суміші. І так, для того, щоб знайти кількість кисню в цій газуватій суміші, нам потрібно від кількості всієї утвореної газуватої суміші відняти кількість, яка припадає тільки на вуглекислий газ. І ми знайдемо, що кількість кисню в добутій газуватій суміші буде одна сота моль. Що це за кисень? Це той кисень, який залишився в надлишку, який так і не провзаємодіяв. Відповідно, якщо ми знаємо кількість кисню, який взагалі було взято для хімічної реакції, та кількість кисню, який не провзаємодіяв, то ми зможемо знайти кількість кисню, який дійсно вступає в хімічну реакцію. Нам для цього потрібно від загальної кількості кисню відняти кількість кисню, який так і не провзаємодіяв, і ми знайдемо кількість кисню, який дійсно реагує. Отже, що тепер ми можемо зробити? Ми можемо ось цю кількість кисню, який вступає в хімічну реакцію, записати в хімічне рівняння, і тепер ми можемо знайти співвідношення між кількістю газуватої речовини, кисню, вуглекислого газу. Якщо ми поділимо всі ці числа на дві сотих, то ми побачимо, що речовини, кількості речовин газу, кисню, невідомого газу, кисню, вуглекислого газу відносяться як один до двох і до одного. Це означає, що ось ці співвідношення, вони можуть стати коефіцієнтами в нашому В нашій хімічній реакції. Тобто перед невідомою газоподібною речовиною буде стояти коефіцієнт одиничка, перед киснем буде стояти двієчка і перед вуглекислим газом також буде стояти одиничка. Відповідно, ми вже розуміємо, що якщо в правій частині буде один карбон, то в лівій частині замість ікса ми також можемо поставити одиничку, один атом карбону. Тепер давайте розберемося із гідрогеном. Але тут трішки важкувато. Чому? Тому що ми ще не знаємо, напевне, а скільки ж буде атомів гідрогену справа. Для цього нам потрібно добратися до ось цього коефіцієнта. І зробимо це за допомогою інформації про кисень. Ми бачимо, що зліва у нас буде чотири атома оксигена. Отже, треба, щоб і справа було чотири атома оксигена, але так як тут два уже є, ми, відповідно, ось тут поставимо двієчку. І тепер у нас і справа виходить чотири атома оксигена. І тепер ми бачимо, що у нас буде не тільки чотири атома оксигена справа, а і чотири атома гідрогена буде справа. Відповідно, ось тут замість Y у нас має стояти число чотири. І ми знаємо формулу. Таким чином ми можемо вивести формулу цієї речовини. Формула речовини буде С H чотири. Ну, одиничку ми не записуємо, і тому буде формула нашої невідомої речовини С H чотири. І так як нас просили вивести формулу речовини і вказати суму індексів у формулі цієї сполуки, ну, відповідно, ми будемо вказувати у бланку відповіді число п'ять. Задачу ми зробили.